Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Споруди, які останніми роками будувалися на території яхт-клубу «Січ», що на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі, можуть бути знесені. У всякому разі, такі вимоги нині розглядаються у суді, і після втручання у справу Генеральної прокуратури є великі шанси на саме такий розвиток подій. Примітно, що позов до суду подала міська рада Дніпра. Але чи дійсно вона сподівалася на підтримку своїх позовних вимог? Велике питання. Згідно даних системи YouControl, яхт-клуб «Січ» був зареєстрований у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як громадська організація. У дві тисячі третьому році клуб взяв у міста в оренду під свою діяльність невеличку ділянку. І розвивався він вельми повільно аж до обрання Бориса Філатова мером міста. Після того, як Борис Альбертович став міським головою, процес набуття Січчю нових ділянок у прибережній зоні різко пришвидшився. При цьому міська влада не тільки віддавала пану Дідику під його діяльність все нові та нові шматки берега, а навіть сприяла намиванню на Дніпрі штучних острівців і перешийків, для чого використовувалася порода, яку підіймали із шахт метрополітену під час його будівництва. Її ж треба було кудись дівати. За вивезення та, так би мовити, утилізацію цієї породи метрополітен повинен платити. Ось цю породу і вивозили на Перемогу для насипу усіх цих штучних конструкцій, які в результаті ще більше уповільнювали течію Дніпра. Таке благовоління мерії до яхт-клубу «Січ» багатьма пояснювалося тим, що В'ячеслав Дідик є діловим партнером можновладців Дніпра. Але внаслідок уповільнення течії ріки влітку Перемогу охоплює сморід, а захоплення все нових зелених зон, де звикли відпочивати місцеві мешканці, призвело до того, що жителі житлового масиву повстали проти цього свавілля. Спусковим гачком стало встановлення паркану на вході до коси у дві тисячі двадцять першому році. Міська влада анонсувала тут будівництво лише спортивної бази для паралімпійців. От тільки, зі слів президента Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича, спортсменам виділили лише півтора гектара, а під будівництво на Перемозі міська влада в цілому зарезервувала сімнадцять гектарів від коси до так званого круга, тобто всю прибережну зону. Проти забудови на Перемозі виступили тисячі обурених мешканців. Відбулася і протестна акція біля зеленої зони, на яку міський голова Борис Філатов, який виріс, до речі, на Перемозі, навіть не наважився прибути, а відрядив замість себе секретаря міськради Олександра Санжару. Пан Санжара не зміг переконати дніпрян у благих намірах міської влади. Та, чесно кажучи, із набором його аргументів це було просто неможливо.
Я житель Победы, и мне нравится то, что происходит на Победе.
Хорошо, я, я, я закончу. Я, по- я понимаю, вам не нравится. То есть я, я как житель Победы, я а, у себя на районе вижу, что у меня меняется. Пустили троллейбус на Сокол, пустили... Си... Я сейчас... Я сейчас пере... То есть сейчас есть предположение, что там что-то будет плохо. Отвечаю, там плохо не будет.
Після цього мерія була вимушена дати задню. І спочатку мер Дніпра Борис Філатов намагався зберегти обличчя у традиційний спосіб – перекласти всю відповідальність на підлеглих. А потім, за декілька днів, протягом яких наростало невдоволення дніпрян, а інформаційна хвиля підіймалася все вище, у мера Дніпра сталася справжня істерика. Причому в прямому ефірі, під час трансляції сесії міськради.
Я просто наблюдаю, что определенного рода товарищи, они занимаются тем, что пытаются, пользуясь, скажем так, э, справедливым возмущением людей, оседлать этот протест, раскачивать его через контролируемых активистов, через ботов, через группы, через разные всякие гадкие надписи в соцсетях. Просто я хочу сказать всем тем, кого это касается, и в том числе их хозяевам. То есть, когда вы что-то делаете, вы просто должны задуматься о последствиях. То есть вы попытались раскачать ситуацию на Победе шесть, но вы просто должны понимать, что у меня всегда есть поле для маневра. И если мы будем честны, то смотрите, у Филатова нет на набережной ни ресторана, ни строек. А у вас и ваших хозяев это есть. И поэтому вам всегда может прилететь десятикратно. Поэтому, зайчики, пойдите и подумайте, объявляется перерыв.
Така істерика пояснювалася дуже просто. За місяць до сесії виконком вирішив віддати близько семи гектарів на вказаній ділянці набережної під яхт-клуб «Січ», яким і керує В'ячеслав Дідик. При цьому новим господарям мерія дозволила перенести інженерні мережі, які потенційно заважають будівництву фундаментів нових будинків на побережжі. Сама ділянка віддавалася в користування на двадцять років. Тобто доступ до Дніпра перекривався з однією метою – почати на цьому місці будівництво нових об'єктів для місцевої еліти. І мешканці Перемоги були абсолютно праві в своїх звинуваченнях під час протесту. А мер в черговий раз продемонстрував своє справжнє обличчя – готовність, у тому числі використовувати спортсменів з інвалідністю як ширму для власних схем по прихватизації землі в зеленій прибережній зоні. Мерія настільки намагалася потрафити пану Дідику в його будівництві, що без громадських слухань внесла зміни до генплану Дніпра, передаючи зелену зону під забудову. Це стало приводом для оскарження генплану у суді і, як слідство, його скасуванню, що є просто неймовірною подією для всієї містобудівної галузі України.
Зрозуміло, що безкінечно ігнорувати свавілля, яке відбувалося на Перемозі при потуранні міської влади, компетентні органи не могли. І ось двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року правоохоронці відкривають кримінальне провадження за такими статтями Кримінального кодексу, як самовільне зайняття земельної ділянки та порушення правил екологічної безпеки. Слідчих цікавить створення на річці штучних острівців та перешийків, а також зведення будівель і споруд на землях водного фонду без відповідних дозволів. Слідство переконане, що будівництво насипів призвело до зменшення площі водного дзеркала Дніпра, що завдало суттєвої шкоди усієї екосистемі. Примітна деталь – ці споруди з'явилися поза межами території, яку яхт-клуб «Січ» орендує згідно з договором. Тож ніяких законних підстав для її зведення не було. Слідчі зазначають. Згідно з інформацією Державної інспекції архітектури та містобудування України, у реєстрі будівельної діяльності документів, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт, що засвідчують прийняття закінчених будівництвом об'єктів, не виявлено. Відповідно до інформації Державного агентства водних ресурсів України, дозволу та погодження проєктів щодо проведення на земельній ділянці днопоглиблювальних робіт громадської організації Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ» не надавалися. Тобто фактично вказані земельні ділянки в порушення земельного та водного кодексів України, закону України про землеустрій, природоохоронного законодавства та супутніх нормативних актів використовуються не за цільовим призначенням. Згідно Кримінального кодексу України, максимальне покарання за самовільне зайняття земельної ділянки – три роки позбавлення волі. А от за порушення правил екологічної безпеки двісті тридцять шостою статтею Кримінального кодексу передбачено обмеження волі вже на строк від п'яти до десяти років. І ось через два роки після відкриття кримінального провадження активізується міськрада Дніпра. Вона звертається до господарського суду Дніпропетровської області з вимогою знести самочинні будівлі та повернути захоплену ділянку громаді. Але позов подається таким чином, що складається враження: міськрада насправді не налаштована цей процес вигравати. А якщо вона його програє, то це буде значним успіхом яхт-клубу «Січ». Це допоможе узаконити як захоплену територію, так і збудовані споруди. Слід зауважити, що договір оренди земельної ділянки яхт-клубом «Січ» був укладений у дві тисячі п'ятнадцятому році, а потім у дві тисячі двадцятому подовжений, причому через суд знову на п'ять років, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого. І от тепер, коли строк договору закінчується, міськрада Дніпра звертається із позовом до обласного господарського суду. Суть вимог, які надійшли до судової інстанції на початку цього року, демонтувати низку об'єктів, серед яких захисні дамби, причали, хвилеломи тощо, які, за твердженням позивача, були зведені незаконно на земельній ділянці площею двадцять шість гектарів поблизу будинку номер сто тридцять чотири по вулиці Набережна Перемога.
В обґрунтуванні позову міськрада зазначає, що ця земельна ділянка не передавалася у власність чи користування яхт-клубу «Січ». При цьому позовна заява подається до суду з численними недоліками. Тобто від самого початку процесу складається враження, що команда Бориса Філатова підходить до справи нарочито недбало. З таким підходом її можна лише програти. Суддя Юлія Бажанова, отримавши позовну заяву двадцять четвертого лютого цього року, прийняла ухвалу про її залишення без руху, давши при цьому міськраді десять днів на усунення недоліків, зокрема, надати копію акту перевірки дотримання вимог земельного законодавства у стані, який можливо прочитати, а також викласти обставини, якими міськрада обґрунтовує свої вимоги щодо усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою. Отримавши необхідні документи, третього березня Юлія Бажанова ухвалила рішення про відкриття провадження у справі. Дніпровський журналіст та активіст Олександр Славний, який висвітлює перебіг процесу, також зазначає дивну позицію у суді представників міськради Дніпра. Так, на своїй сторінці у Facebook він пише: у судовому засіданні міська рада зайняла доволі підозрілу позицію. Так, представниця мерії виступила проти розгляду справи за участю Офісу Генерального прокурора. Така позиція може свідчити про те, що мерія хоче злити справу. Але поки суд не ухвалив рішення, залишається сподіватися, що беззаконню, яке чинить власник яхт-клубу «Січ» В'ячеслав Дідик, буде покладено край. У підсумку суддя Юлія Бажанова долучила до судового процесу Офіс Генерального прокурора, який подав письмові пояснення, детально описавши всі порушення, вчинені яхт-клубом «Січ», а також методи, якими приховувалися ці порушення. Олександр Славний наводить ці пояснення та зазначає: з дві тисячі другого року яхт-клуб «Січ» орендує ділянку площею один гектар на вулиці Набережна Перемога, сімдесят сім Б, на житловому масиві Перемога шість, навпроти будинку сто тридцять чотири. Цю ділянку В'ячеслав Дідик мав право забудувати і звів там триповерхову будівлю. Але окрім цієї будівлі, поза межами орендованої ділянки були зведені. Далі Олександр Славний наводить довгий список конструкцій, причали, містки, дамби, захисні моли тощо. Усі ці об'єкти збудовані на самовільно зайнятій земельній ділянці та є самочинним будівництвом. Загалом було забудовано двадцять шість гектарів прибережної захисної смуги та акваторії річки. Яхт-клуб «Січ», обґрунтовуючи законність будівництва на ділянках, що належали місту, посилається на мовчазну згоду Дніпровської міської ради, зазначається в пояснення Генпрокуратури. В дві тисячі шістнадцятому році яхт-клуб «Січ» зареєстрував право власності на всі ці споруди як єдиний об'єкт. Можливо, це була спроба захиститися від закону та узаконити незаконно зведені споруди.
двадцять першого червня президент України призначив нового генерального прокурора Руслана Кравченка, для якого, судячи з усього, ефективна діяльність прокуратури саме у Дніпрі є пріоритетом. Він навіть днями поміняв усю верхівку Дніпропетровської обласної прокуратури. Тож є надія, що Офіс генпрокурора не дасть злити у суді справу про захоплення міської території яхт-клубом «Січ» та незаконне будівництво на ній різноманітних споруд. Можливо, активізується і розслідування кримінальної справи по захопленню земельної ділянки, яку правоохоронці розпочали ще два роки тому. Здається, вже прийшов час поставити у цьому слідстві фінальну крапку. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.